О, поки дід спить, взяла його телефон. А то ходив на фестиваль без мене. Зараз я подивлюсь, що він там назнімав. А ну-ка. Які злі собаки! Ох, як їдять! Що це вони їдять? Яблука? О-о, поприїхали десь якісь, понавозили їх чи що. Так, треба поставити вищий забор і треба позакривати всі дірки, щоб, не дай Бог, не попали до нас, до двору. Ой-ой! Що це таке? Що це на фестивалі відбувається? Що це за люди махають? Куди вони кличуть тих дітей? Треба, треба викликати якусь охорону. Дід, ти що, не бачиш, що ти знімаєш?
Сподобалось?
Упаду из такой вкусноты.
От Дем'ян! Напевно, попробував ту смакоту, а я мені не приніс. Все в один рот без мене з'їв. О, а цей двіж нормально. Ага, я думаю, чого дід прийшов з того фестивалю і сказав, мені болять ноги і спина. Понятно, що він там робив? Танцював з усіма. Угу. О, людочки, це що, коні якісь дикі втекли з конюшні? Може, це з нашого колхозу повтікали? Треба написати голові, голові колгоспу написати бистро, щоб він їх повернув назад, а то зараз ті фестивалівці вкрадуть коней наших.
Скажіть, будь ласка, як вам табір?
Душа, яка співає в серденько, каже: Боже, дякую тобі за весь цей табір. Все.
Ох, а це таке душевне. Ах, мені так захотілося відчути ту атмосферу.
Боже, дякую тобі за весь цей табір. Все.
Наступного разу піду з дідом. Ох. О, ще один тут гравець, він не бачить, куди йти.
Куда? Вы что Куда? Куда я еду?
О, я знаю, йому треба дідові окуляри. Де ж то вони лежать? Мабуть, в серванті, десь зверху. Треба знайти окуляри, обов'язково йому передати. Чи хто ще заблудиться? Куди ж таке діло?
Куда? Ну что я куда? Куда я еду?
О, якийсь такий нагець співає. Хм, непогано виходить. О, і в них на фестивалі жуки завелися. Треба їм дати нашу отруту, щоб покропили. Тоді точно всі вимруть. Чую, що дід проснувся. Треба бігом телефон на місце положити, бо мене приб'є.